Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Останнім часом я намагаюсь готувати багато давніх українських страв, у тому ж числі по рецепті моєї матусі. Ось і сьогодні пропоную вам цибуляники зі сметаною, незаслужено забуту національну страву. Зараз ми відродимо її рецепт. Отже, для приготування цибуляників або цибульників у кожному регіоні країни їх називають по-різному. Треба взяти 500 грамів дрібно нарізаної цибулі, 1 чайну ложку цукру, чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, трошки менше, ніж пів чайної ложки соди, 2 яйця, 100 грамів пшеничного борошна, олію для смаження. Список складників, як завжди, буде написано внизу під відео. У миску з нарізаною цибулею всипаємо сіль, цукор, перець і все перемішуємо руками, ретельно зминаючи овоч. Після цього залишаємо цибулю у спокої приблизно на 20 хвилин. У окрему миску розбиваємо 2 яйця, розмішуємо їх виделкою і доливаємо до цибулі. Засипаємо соду і зовсім трішки поливаємо виноградним оцетом, проте можна взяти будь-який. Після цього масу перемішуємо лопаткою. Додаємо борошно і знову перемішуємо. Саме час смажити цибуляники. На розігріту пательню наливаємо олію. Змочуємо ложку у олії і викладаємо цибуляники. Смажимо з обох боків до золотистого кольору та ароматної скоринки. Перевертати їх треба за допомогою двох лопаток. Коли цибуляники готові, викладаємо їх в тарілку на паперову серветку, щоб зійшла зайва олія. Їх виходить достатньо багато. До того ж, це дуже економний рецепт, адже цибуля точно є у кожного вдома. Подають цибуляники або цибульники зі сметаною. Зараз покуштую один.
Це дійсно дуже смачно, ароматно та ситно. Подекуди в українських селах досі із задоволенням смакують такою смакотою. Я щиро раджу приготувати цю страву найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться у коментарях, чи сподобалася вам страва та які традиційні смаколики полюбляють у вашому регіоні проживання. Бажаю смачного та продуктивного дня!